Святого Духа. Христос посеред нас. Ми тільки що з вами, улюблені брати і сестри, прослухали євангельську розповідь, яка навчає нас, як нам наслідувати життя вічне, як нам приблизитись і до Бога. Один юнак, який був багатим, приступає до Ісуса Христа і запитує у Нього: «Учителю благий, що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне?» Чому, дорогі браття і сестри, він назвав Христа учителем благим? У той час було багато вчителів, які проповідували і навчали моральності, навчали праведності. І саме цей юнак, він не бачить у Христі Бога, Месію. Він просто його приймає як одного із вчителів. І тому він називає його благим. І він чує відповідь: ніхто не благий, тобто ніхто не добрий, тільки один Бог. Дорогі браття і сестри, як часто ми у житті ставимо собі таке запитання: а як же наслідувати життя вічне? І ми у цьому запитанні уподібнюємося до цього юнака, який у свій час таке запитання ставив Христу. Як часто ми шукаємо <clears throat> відповіді чи у Святому Євангелії, чи перечитуємо святих отців, чи якісь у когось іншого тої поради. І от, дорогі браті і сестри, тільки Ми можемо опертися на ті слова, які сказав Христос в кінці. Неможливо у людей, можливо у Бога. Але давайте глибше вникнемо у цей діалог, який сьогодні у Євангелії звучить між тим багатим юнаком і Христом. Цей юнак, і Господь йому дає таку відповідь, коли він запитав, що маєш заповіді Божі, виконуй їх. Це не вкради, не вбий, не свідчи ложно, шануй і батька, і матір свого. Ось, дорогі браття і сестри, вдумаємося у ці слова. Заповіді Божі. Вони були дані ще Мойсею у Старому Завіті на горі Синай. Ці 10 заповідей Божих, вони були написані для людини. Але якщо ми поставимо кожен собі таке запитання, а чи ми виконуємо заповіді Божі? Ми їх знаємо, ми їх читаємо, але чи ми їх виконуємо? І от давайте змоделюємо собі таку картину. Якби всі виконували заповіді Божі, яке б було наше суспільство, які б були відносини наші одні до одного, як би воно все виглядало? Напевно би все було по-другому, по тому, як запланував Бог. Як говорить нам Святе Письмо, що лев би жив із ягнят. Ми, напевно, би стали другими. Ми би, наприклад, коли маємо якусь неприязнь, чи посварилися, чи з сусідом, чи з сусідкою, ми би заговорили до нього, ми би поступилися і запросили до себе на чай. Коли, напевно, би Як було колись, п'яний чоловік приходив додому, і жінка його лаяла, якби він змінився, якби він жив по заповідях Божих, він би, напевно, не чув цього, і жінка би була в задоволенні. І так у всіх наших таких побутових питаннях, якщо би ми дійсно виконували заповіді Божі, а це означає, що ми би змінилися, бо ще заповідь говорить нам: возлюби ближнього свого, як самого себе. Якщо би ми, маючи якусь злобу на когось, простили йому, то ми би жили по-другому. І от тут, дорогі браті і сестри, якраз важливо звернути увагу, а чи ми виконуємо заповіді Божі? І я впевнений, що кожен із нас порушує кожну із них, ну, можливо, не таку, як не вбий. Але і це не у кожного. І отут, дорогі браті і сестри, ми чуємо відповідь юнака, який говорить: а я ж це виконую і від своєї юності, я виконую заповіді Божі. Здається, на перший погляд, в цьому є якийсь позитив, що поганого, що цей юнак виконує заповіді Божі. Він живе, значить він є, якщо ми поглянемо і скажемо, що, ну, напевно, він є такий праведник, він є святий. Але, дорогі браті і сестри, у цьому дуже ми бачимо таку відповідь, в якій вкрадається така гордість, вкрадається самодоволення. І оця відповідь, що я виконую все це від своєї юності, вона говорить про те, що він вже себе ставить святим, ставить себе якимось праведником, що він все знає. Чи не буває і з нами так, дорогі браті і сестри, що ми засліплені тою гордостю, що ми все знаємо, що ми все виконуємо, що ми ходимо в церкву, але чи за тим не криється отой гріх, гріх гордості? Бо часом, дорогі браті і сестри, Хоча ми і виконуємо заповіді, і ми рахуємо себе такими правильними, такими праведниками, але за тою праведністю є і срібролюбство, і всі інші пороки, які ніби ховаються десь в нас за тою самовпевненістю, що ми ось такі, ми себе возвеличуємо, бо ми все знаємо. І тут, дорогі браття і сестри, Господь дає таку відповідь цьому юнаку. Якщо хочеш бути досконалим, то продай все своє майно, роздай бідним і йди за мною. Що ми бачимо у цій євангельській розповіді? Коли почув ці слова цей багатий юнак, який наголошує Євангеліє, був багатим, він вельми засмутився і відійшов. І тут говорить, ми бачимо, дорогі браття і сестри, що в його житті, за його тою праведністю, за виконанням заповідей Божих крилося одне, що він не бачив у всьому Бога. Він своє багатство ставив на першу сходинку, не думаючи, що все, що ми маємо, воно не належить нам. Ми в одну хвилину можемо мати, в одну хвилину можемо все втратити. І все, що ми маємо, все дяка Богу. Бо деколи ми думаємо, що все ми здобули своєю працею, своїми руками і таке інше. Але все воно залежить від Бога. Бог дає нам здоров'я, дає нам мудрість, дає нам розум, щоб ми працювали, здобували все те, що потрібно тут, на землі, для нашого життя. Але ми деколи цим захоплюємося і перестаємо думати, що наше життя закінчиться, і ми все це залишимо. І Євангеліє нам говорить, що багатий є той, хто багатіє у Бога, а не тут на землі. І тут, дорогі браття і сестри, можливо, і у нас виникають такі питання: а хто ж тоді спасеться? Невже ті, хто мають якісь статки, маєтки, можуть загинути, а тільки бідні, які не мають нічого, можуть спастись? Та деколи, браття і сестри, бідні Є погані люди такі, як і багаті. А багаті є і добрі люди. Ми знаємо багато прикладів із таких заможних людей, які мали статки, мали певне становище у суспільстві, але вони не були прив'язані до нього. Вони використали це все для Бога і своїми статками і будували храми, і утримували богодільні, де збирали таких людей, бідних, і утримували їх, і таке інше. І в чому полягає зміст цього спасіння? Тому що ми знаємо, багато із тих багатих людей є причислені до лику святих, але вони завжди не захоплювались тим багатством, а завжди вважали себе найбільшими грішниками і молилися, і просили Бога, щоб їх Господь помилував і простив їм їхні провини. Дорогі браті і сестри, і ми чуємо слова учнів, які говорили: а як же спастися? Що ж нам зробити, щоби спастися? Так само, як і запитував оцей юнак: а що мені ще зробити, щоб я спасся? Про це запитували учні. І Господь, дорогі браття і сестри, дає таку відповідь. Неважливо в людини, можливо у Бога. Як ми розуміємо цю відповідь, дорогі браття і сестри? Всі ми розуміємо, що ми є немічні, що ми своїми немочами не є досконалими. І тому тільки з Божою допомогою ми можемо прийти до спасіння, тому що тільки Бог нам прощає наші гріхи, і ніхто інший, а тільки Бог. Але за цим, дорогі браті і сестри, деколи ми своє життя стараємося пристосувати, вірніше, Бога пристосувати до свого життя. Ми, навіть будучи християнами, стараємося зробити так, щоб не ми служили Богу, а Бог служив нам. Ми Стараємося навіть шукати іншу якусь віру, шукати іншу конфесію, де, наприклад, послаблений піст, де, наприклад, можна робити все те, що в сучасному світі. І багато таких прикладів, що людина шукає і шукає таких послаблень у своєму житті, вважаючи, що ці закони колись були писані для інших людей, для іншого часу. У сьогоднішньому 21 столітті все це вже не актуально, треба щось міняти, що церква, вона така радикальна, Євангеліє нас заставляє до цього, до цього, до цього, але ми хочемо пристосувати своє сучасне життя до іншого і стараємося пристосувати Бога до свого життя. І отут, дорогі браття і сестри, актуальна оця відповідь, яку сказав Господь цьому юнаку, що у людини це неможливо, можливо у Бога. Тобто тільки з Богом, якщо ми будемо з Богом, якщо ми будемо бачити Бога, а не весь цей світ засліплений гріхом, то ми можемо осягнути життя вічне, можемо спастися. І тому, дорогі браття і сестри, сьогодні кожен із нас нехай отак проаналізує своє життя, приложить цю євангельську розповідь до свого життя. Чи я виконую заповіді Божі, чи я слухаю Бога, чи я живу так, як приказує Бог. Бо Бог, дивіться, заради нашого спасіння Він себе принизив, взяв нашу плоть і зійшов з неба на землю, помер за нас для того, щоб нас спасти. Він дав нам дороговкази, Він дав нам святу церкву, в якій ми, перебуваючи, йдемо, як пливемо по тому життєвому морі, як в тому кораблі, наближаючись до спасіння. І тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо ті слова, які сказав Господь. Неможливо в людини, а можливо у Бога. Амінь.